Всім добрий день, 2 вересня, і я в Одесі. Сьогодні Одеса святкує День міста. Я приєднуюсь до привітань і бажаю, щоб тут завжди був мир і свята, щоб цей куточок планети став місцем щасливих зустрічей і радісних подій. Процвітання тобі, Одеса! Я люблю тебе. Зараз ми з Растінькою приїхали на пляж Золотий берег і будемо йти вздовж моря, напевно, до Аркадії, не знаю. У нас сьогодні такі грандіозні плани, ми ж хочемо і побувати на святкуванні міста. Ну, такого, як раніше, нема свята, як ми раніше, пам'ятаєте, на Потьомкінських сходах. Приїжджало багато зірок нашої естради, не тільки нашої, і гості інших країн. Ні, такого масштабного святкування немає, але є фестиваль пива <laughs> в міському саду, якісь концерти там. Треба йти і дивитися, що я буду розказувати. Розказувати це одне, а показувати це інше. Бачити все своїми очима то інше. Тому плани у нас сьогодні грандіозні. Починаємо з Золотого берегу, подивимось на морічка і почнемо свою ходу. А я не знаю, де ми зупинимось. Плануємо дійти до Аркадії, а там побачимо. Тут щось вітерець, не таке хороше. Хочу нагадати, що сьогоднішня зйомка відбувається завдяки ЗСУ. Велике-велике дякую за те, що захищаєте нас, за змогу насолоджуватися цим морячком, сонечком, за змогу жити. Слава нашим героям! Також, будь ласка, прохання стосовно петиції. Будь ласка, підпишіть петицію для присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовцю Кочережка Андрію. Дуже важливо підписати і поширити в соцсетях, будь ласочка. Ссылка на петицію – це перший коментар під цим відео. Це закріплений коментар, там ссылочка, переходьте по ній, підпишіть, будь ласочка, і поширте в соцсетях. Ми ще навіть половини не насобирали, але потрібно дуже-дуже багато, 25 тисяч, це дуже багато. Але я сподіваюся, що ви мені в цьому допоможете. Дякую вам. Пляж Золотий берег. Растя попереду. Растя, може, хватить? Вона вже викачалась в чомусь. Тому я роблю вигляд, що я її не знаю, що це не моя собачка. <laughs> Чия це собачка, я не знаю. Моречка, добрий день, добрий день. Щось це обмільчало. <laughs> Щось обмільчало наше моречка. Не знаю. Чи мені так здається, чи я його давно не бачила, але мені здається, що тут було трішки глубже. Растюня, ходімо купатися. Растя вже покупалася, але йдемо ще.
Капеліна злазить. Що таке? Расте, капеліна злазить.
Ми йдемо далі. Зустріли на Золотому березі наших глядачів Віру і Валентина з Києва. Дуже приємні люди. Ми не встигли пройти, як вони кажуть: "А, Растя, Растя, ми тебе хотіли побачити". І оце ми з ними розмовляли, розмовляли. <laughs> Клас, дуже приємні люди, дуже дякую, що підходите. А потім ми зустріли Адельку. Це наша маленька глядачка, яка була теж приємно вражена, що та Растя, яку вона дивиться по телевізору, <laughs> ось вона на морі. Аделька, ще раз тобі привіт від Растіньки. Не знаю тільки, де вона, може, вона повернулася до тебе. Зараз. А ось вона ходить, та Растя. Сьогодні субота, вихідний день. Кількість людей, ви самі бачите, людей багато. Ну, мені здається, що, можливо, на ті вихідні було більше людей. А може, я так щось вигадую. Взагалі-то я, знаєте, на що звернула увагу? Що з 1 вересня, от прям точно з 1 вересня, змінилася температура повітря. Якось вранці вже не так спекотно, як ми завжди звикли, що ми просинаємось з промінями сонця, з такими пекучими, жгучими. І засинаємо так, що немає чим дихати. Зараз вже ні. Зараз вранці вже свободно дихається, ввечері те ж саме, а тільки вдень таке пекуче сонце. І це почалося рівно з 1 вересня. Тобто 31-го було ще такий спекотний день з утра до ночі, а 1 вересня вже все. Зранку норм, ввечері норм. Ну, такий норм, що навіть може і купатися не дуже хочеться. А тільки от в час сонцестояння, то так спекотно. Тобто температура вже знизилася і вже відчувається в повітрі ця осінь. Ух ти, це щось дивовижне робиться цим чоловіком.
Дивимось на цей пляж, який ми обходимо поверху. Я навмисно піднялась наверх, трошки цю ділянку пройти, тому що тут є камені в воді, і іноді їх важко обійти, слизько і так далі, можна впасти. Ну, то там ми вже пройшли. Тому я взагалі-то йду по берегу моря, але де я знаю, що може бути проблеми, то я обходжу. Люди є скрізь. То мені щось, напевно, наснилося, коли я сказала, що людей менше. То я не то, що наснилося, то я, напевно, сама вже, знаєте як, оце, що вже осінь, що вже літо закінчилося, то осінь, то вже все, моря не буде, вже в мене такі ці думки, і які я оце фантазую, що ось, бачите, <laughs> бачите, що значить осінь, вже людей стало менше. Ні, їх не стало менше, людей багато, все. Бачимо тут дохлих медуз. Дивіться, яких тут багато. Фу, треба йти від цього. І люди кажуть, що тут вчора був якийсь порив каналізації саме на цій ділянці, що тут плавали какашки. О Боже. Як так? Блін. А скільки мушлі повикидувала. Пусті, пусті мідії, а будиночки мідій, як назвати? Жах якийсь. І кажуть, що це після вчорашнього інциденту з цією каналізацією. Відвлічемося від каналізації на хмаринки і на цей красивий колір моря. Тому що мені аж самої якось, ну, не по собі від цього, від цих новин, від цього жаху. Ну як так? З цією каналізацією. Дивимося, яка краса. Йога пішла. Йога на мушлях. <laughs> Йога продовжується.
14 станція. Ну так, водичка, подивіться, яка вона чиста. Дуже чиста. Прозора. Кожну піщинку видно на дні, все прозоро, все чисто, нема нічого зайвого. А кажуть, що було. <laughs> А кажуть, що було. Ні, ну це не смішно. Це взагалі щось. О, мама мія. Так, людей багато на 14 станції, бачимо, людей багато. На 14 станції є рятувальники. Один сидить на вежі на цій, один на пірсі сидить. Молодь грає в волейбол. 14 станція сьогодні така жива. Іноді ми приходимо, тут мало людей якось, і то спекотно, то холодно, то ще щось заважає саме цьому пляжу жити. Але сьогодні ми бачимо, що енергія бурлить, все добре. <laughs> Супер. Дивіться, і тут дохлі медузи. Так що саме цікаве, що в морі їх немає. Ну я не знаю, я може за весь сезон, якщо я побачила там декілька медуз, то я вам показувала якось на глибині, коли я пірнала з пірсу, я бачила там таких великих. Ну, немає в морі медуз, немає. А дохлі є. Пляж Кораблик, людей, як завжди, багато. Все, дітлахи скачуть, купаються в морі, всім весело, все добре. Вода чиста, але іноді така пінка якась є. Слухайте, я після цієї звістки стосовно вчорашнього пориву каналізації щось якась цей, до цього прискіпливо відношуся. Щось виглядаю, заглядаю, хочу щось побачити. <laughs> Ні, ну це не смішно. Але раніше я б на цю піну не звернула б уваги, але сьогодні щось вона мене так підозріла для мене. А дивіться, вон медузи знову, дохлі медузи. От чому вони гинуть? Чому вони гинуть, чому їх приносять на берег, коли в морі ми їх не бачимо? Тобто вони десь на глибині. О, мама мія, що ж. Опа!
Чули тільки що такий хлопок? Це дітлахи, в них нова гра, називається «Часник». Така коробочка і такі, як мелкі такі, як петарди, як хлопушечки, вони так вистрілюють. А я кажу, це що, петарди? Вони кажуть, ні, це така іграшка, часник називається. Ну, можна витримати. <laughs> Можна витримати. Це кладовище медуз. Зробили дітлахи. Пляж Рів'єра. Це безкоштовна його сторона. Подивіться, скільки мушлі і тут повиносило. Так, щось трапилось. Знов якась катастрофа трапилася. Так, Растя? Рів'єра платна частина. До речі, друзі, я згадала, ви мене питали там, деякі з вас питали про Грибовку. Чи можу я поїхати в Грибовку, чи планую я це зробити і таке інше. То я зустріла глядачів, які там були десь місяць назад, і вони кажуть, що Грибовка закрита, так само, як і Чорноморськ, як само і Южний. От коли я знімала оцим колючим дротом, так що закрито. <laughs> Я сміюсь з себе, що я так кажу по слогам, закрито. Ну закрито. Я так і казала, що єдине місто, де відкриті пляжі, це Одеса. Все. Інше поки що закрите. І ми прийшли на 10-ту станцію фонтана. А тут, як завжди, людей дуже-дуже багато. <laughs> Ось саме тут я не бачу, що літо закінчилося, як я там щось питалась, намагалася сказати, ой, все вже відчувається, що це вересень. Ні, на 10-й станції не відчувається, на 10-й станції це літо. Дивіться, який аншлаг, скільки людей, як комашечки, їх так багато, багато, багато. А Растюня вже побігла. Куди вона біжить? Начебто вона знає, куди ми йдемо. Ну, ми можемо піднятися наверх зараз, можемо пройти повз, можемо піти купатися, але Растя біжить, знаючи, все знаючи, куди і навіщо ми йдемо.
Скільки людей! Супер!
Растюня! Растюнь! Растя! Кокосики! Кокосики!
Растюня, а ти будеш кавунчик? Кавунчик. А Растя тільки що. Ми зустріли наших глядачів Аню, Оксану і Андрюшеньку, хлопчика Андрюшеньку. І Растя з Андрюшенькою плавала на перегонки, але Растя перемогла. Растя чемпіон. We are the champions. Це кавунчик. Для чемпіонів кавунчик, Растя. <laughs> Растя вже чує це слово кавунчик, і вона вже все. Растя, ні. Кавунчик. Опа! Опа! А що це за новини дня? Растя, ти їш на, сонечко моє, ти їш кавунчик. Ти їш кавунчик, моя Растінька. Їсть кавунчик. Растюня. Тому що нічого сьогодні ніхто не давав. Там дали якийсь шматочок сира, ну таке щось. Воно і не стоїть навіть тих слів, щоб про це згадувати. Голодна Растя, на, Растя, на, моє сонечко, боже мой. Боже, таке життя собаче, собаче життя, ніхто нічого не дає. Дитина вимушена їсти ці кавуни. <laughs> Растюня. На, Растенька. Растюнь. На. На. Та не вигадуй, ніхто тебе не кусає. На. Растя. Кавунчик. Ням-ням-ням-ням-ням. Растюнь. Ну це добре, що хоч стільки з'їла, хоч трошки. Вже починає згадувати минуле життя. Так, Растя? Ні, Растя. Куди ти хочеш? А, ну там вже поляна рядом, вона вже зібралася йти. Жебракувати, але ні, я не пущу.
Смачного, хто їсть з нами. Поки вимика. Ми йдемо далі. А Растя не хоче уходити. От сіла і сидить. Я кажу: "Растюня, ну пішли. Растюня, ну що, ну нам треба йти. А ти хочеш сьогодні йти на фестиваль пива? Ну, пива ти, я знаю, не п'єш, але там буде їжа. Там закуска буде до пива. Може, м'яско буде. Ну, я не знаю. Якщо ти хочеш, залишайся тут. А я йду, я буду щось купувати на святі. М'яско, рибку, гриль, овочі. Растя, їх хтось поманив вже. <laughs> Растя, я кажу, нам на свято, ходімо. Ні, Растя, такими темпами ми нікуди не встигнемо. Ти що? Сьогоднішній день проходить у нас під гаслом "встигнути скрізь". А такими темпами я не знаю, ну як це? Ну це черепаха і то скоріше йде, чим Растя. Всі їдуть, біжуть, спішать. Растя, сьогодні у всіх гасла дня "встигнути скрізь". Ні, ну такі темпи це ні. Я не можу на це <laughs> дивитися. Я не можу на це дивитися. Растя, все дома, ніякого встигнути все. Ну, хто? Хто це встигнути все, Растя? Ну, до тебе це не стосується, я так зрозуміла. Восьма станція фонтана. Людей дуже багато, бачите? І теж тут багато цих мушлей з міді. Що таке? Растюня, ми туди не йдемо. Я пішла, обертаюся, Расті нема. Повертаюся назад, дивлюся, вона вже внизу біля людей, які їдять. Ну як? От що мені з нею робити? <laughs> От дивіться, а? Пішла, жебракуємо, просимо, кажемо, що не їла давно, дуже хочу, з голоду помираю. Дерева з Херсона на восьмій станції, вони вже виконують роль якогось гардеробу. Бачите, як люди розвішують там свої речі, ніхто не збирається прибирати ці дерева, це зручно. Ось так. Ох, і Растюня, за всю твою неслухняність зараз ми приїдемо в Аркадію, я зараз відомщу. Відомщу, я буду стрибати з пірсу, а ти будеш нити там наверху. <laughs> Ось так. Боже, я так хочу вже дійти скоріше до Аркадії і стрибнути там. Дуже хочу.
Растюня, ти йдеш? Йдемо. Уже їдуть хлопці на великах і кажуть, візьміть її на ручки. Ну нормально. Актриса. Актриса Растя. Вона вже втомилася. А як не слухатись, коли я кажу, давай йти, то це ні, не втомилася. Так? Актриса. А хлопці не запропонували, що давайте ми її підвеземо, там висадимо. А кажуть, візьміть її на ручки. Ну, дають. Та ні, Растя ще нормально, тримається. І ми вже прийшли в Аркадію, і зараз знаєте, що тут буде? А буде те, що зараз тиша, всі відпочивають, лежать тихо, спокійно. І прийшли ми. Я, яка хоче пірнути, і Растя, яка не хоче, щоб я пірнала. Ну, зараз все. Построїм всіх називається. Ну що, людоньки, засумували ви тут без нас? Так, Растя? Ану пішли. Трохи взбодрім публіку. <laughs> Зараз буде. Попірнали ми з Растінькою. Ну, Растя, звісно, що вона там влаштувала скандал. Але це було так прикольно. Я все ж таки пірнула, да, з цього пірсу, а Растя пішла по сходинкам. І я її кинула м'яч, вона поплила за м'ячем, а я хотіла стрибнути ще і хотіла швидше, чим Растя зрозуміє, що я стрибаю. І я впала, боже, так слизько на цих пірсах, я впала, і добре, що я не забилася, нічого не зламала, бо там дуже слизько, <laughs> просто. Я просто така, ну це було смішно, смішно, тому що все закінчилося добре, що нічого, я ж кажу, не сталося трагедії якоїсь. А то було дуже смішно. Я так по цим сходинкам <laughs> залітаю на цей пірс і типу роблю два кроки і просто розпласталась там в формі зірочки. Зірочку. Пам'ятаєте, як ми на фізкультурі робили, чи де ми її робили? На гімнастиці чи на фізкультурі. Коротше, я зробила цю зірочку на пірсі. Ну, це шоу. Ми влаштували з Растею шоу. Я ж кажу, що люди без нас, вони просто, ну що вони, лежали там, засмагали, щось мріяли, спали. Багато хто спав, <laughs> дрімав. І тут прийшли ми. Растя цей гавкає, я падаю. Ну, шоу. <laughs> В Аркадії теж святкують День міста. Я чую, щось вібиться там. Не знаю, який заход. Рекламу бачила, Red Line давав, що буде пінна вечеринка сьогодні з нагоди Дня міста. Потім якісь ресторани давали оголошення, запрошували до себе, казали, жива музика, якийсь концерт, класична музика з нагоди Дня міста. Ну, людей багато, можна було і тут пострибати з пірсу. Це мій улюблений пірс в Аркадії. Але зараз ми вже не встигаємо, бо ми йдемо на свято. <laughs> На свято. Так, Растя. Растя, може, вже не піде. Все, морічка, до завтра. Завтра зустрінемось. Там стоїть молодь і вони щось знімають. Типу інтерв'ю беруть чи що. А я настільки поспішаю <laughs> на свято в центр міста, що я навіть не бачу цю зйомку, і я влізла своєю зйомкою в їхню зйомку. Так що
Меня не снимай.
<laughs> це діти вон прикалуються. Влізла в іншу зйомку. Так що, якщо ви мене десь побачите на просторах інтернету, як я поспішаю і тягну Растю на поводку, то знайте, що так, це було. Друзі, ми вже на виході з Аркадії, зараз ідемо на зупиночку. Сподіваюся, що ми сьогодні з вами ще зустрінемося. Я вам покажу, як святкують в Одесі День міста сьогодні. Також ще раз дякую нашим ЗСУ за змогу це все зняти і вам показати. Велике-велике дякую. Слава нашим героям! Нагадую стосовно петиції, підтримайте мене, будь ласка, підпишіть і поширте петицію про присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовцю Кочерешка Андрію. Ссылка на петицію – це перший коментар під цим відео. Без вас я не зможу набрати таку кількість голосів. Тому ще раз до вас звертаюся, допоможіть мені, будь ласка. Дякую вам, приємного просмотру, слава Україні, до зустрічі, пока-пока.